Знімайте мене, будь ласка, я вже, я вже, я вже і так, блін, звізда Ютуба, блін.
А чого не знімати? А у вас сьогодні якась акція? Розкажіть, будь ласка.
Що кажете?
А чо.
У нас ми сьогодні зібралися, щоб просто постояти, познайомитися один з одним, підтримати один одного, да і все.
Ось. Громадські діячі.
Ага.
Я звізда Ютуба, мені вже не нравиться.
Ага. А чому зібралися біля Житомирської обласної державної адміністрації?
Ну, ми вирішили зібратися, да, їдемо на схід, підтримати своїх друзів, направити їх на бойовий шлях,
Бо тому що ми їдемо на схід. Бо тому що мені нравиться.
Угу.
провести їх.
А коли виїжджають? Хлопці, коли ви виїжджаєте на, на схід?
Сьогодні.
Скоро. Ми?
Ну, кажуть, що сьогодні.
Як тільки, так зразу.
Так. Так ви.
Ми, ми, ми не керуємо, ми не керівники, ми години не знаємо.
Ну. Слу...
Ага, не знаєте. А скільки людей їде?
Ну якщо людина не хоче говорити, чого ти прикопався?
Сказали, що тут роздають багато.
А що, не можна? Я хочу спитати, ну ви щось зібралися тут у формі, нас цікавить всіх.
Тому що. Слухай, я тобі про інтим говорю, блін, а ти мене смущаєш.
Ну ми вас же ж не знімаємо, як спеціально.
Да.
У мене, у мене тут з дівчиною лічна тема про інтим, а ти мені.
Ясно, добре, дякую.